Якщо ви майже нічого не їсте, а вага стоїть на місці, ви робите дві помилки, які просто не помічаєте. Саме так, річ не в гормонах, не в повільному метаболізмі і навіть не у віці. Справжня проблема криється у ваших неточних даних. Ви просто не створюєте достатнього стійкого дефіциту калорій, бо маєте сліпі зони. Перше – це недооцінка споживання. Дослідження показують, що люди недораховують близько 30-40% з'їденого. Це такі незначні, але такі калорійні речі, як ложка олії, соус до салату, кава з цукром, доїдання за дитиною або проби під час готування. Тіло їх реєструє, а ваш розум ні. Друге – це переоцінка активності. Ви тренувалися годину. Це чудово. Але що ви робите решту часу? Якщо ви переважно сидите, лежите, то ваш загальний рівень спалювання калорій, він мінімальний. І поки ви не бачите, де конкретно у вас збій, вага так і буде стояти на місці. Схуднення – це не магія, це математика. І коли ви чесно подивитесь на свої цифри, ви побачите, де саме втрачаєте свій дефіцит. Дефіцит працює завжди. Питання лише в тому, чи є він у вас насправді. Тож припиніть боротися з уявними проблемами, починайте фіксувати реальні дані. І ваша вага зрушиться з місця. Хочете перестати гадати і нарешті знайти, де саме у вашому випадку ця сліпа зона? Тоді заповнюйте анкету в шапці профілю, і я допоможу вам зрушити з цієї мертвої точки та схуднути до бажаної форми.